Категорично забороняється орендувати цю дизайнерську квартиру в Ж К «Файна Таун». Ніхто не посперечається з нами, що можна одразу звикнути до естетики та назавжди закохатися в цей комплекс. Повна комплектація квартири меблями та технікою поєднується з якісним стильним ремонтом в затишних кольорах та дуже зручним плануванням. Спальня та вітальня з лоджією кабінетом знаходяться дзеркально одна до одної. Площа квартири сорок квадратних метрів. Знаходиться вона на п'ятому поверсі. Перша здача. Все продумано до дрібниць. Є навіть посуд та постіль. Заходь, живи та кайфуй. Файна Таун – це місто в місті біля метро Нивки. Такий інфраструктурний рай треба ще пошукати. Зони відпочинку, альтанки, гамаки, дитячі майданчики, ландшафтний дизайн – це все для вас. Квартира вже повністю готова к показам та заселенню. Актуальна вартість під цим відео, а деталі та запис на перегляд за номером, вказаним нижче. І ледь не забули, хто мешкає тут або планує, пишіть свою думку про Ж К та нашу неймовірну квартиру.